Вітаю вас з півдня Одещини, Бессарабія. Дивіться, що вам хочу показати. Це волотиста гортензія Шугараш. Бачите, які на ній, на ній листячка. Вже можна трошки отак, знаєте, взяти, зараз покажу. О, бачите, вони самі обриваються. Отак, ніжненько. Знизу вгору. Отак. Бо якщо ви почнете обривати, а ще якщо зелені листячка ось тут, брунічку можете пошкодити. Дивлюся по суцвіттям, я ще не буду їх обрізати. Summer Love Candy Love скинула листя. Це панфлора. Ось коли будуть а, суцвіття в такій стадії, то я їх обріжу. Так навіть зірву. В ріст нічого більше не піде, зеленої маси вже не буде. А коли гортензія ось така, як Little Spooky, дивіться, яка красунечка зелена, я її ще не чіпаю. Це моя пастель Green, бачите? Я була обривала її, вона щось, наче квітувати захотіла. Early Sensation поки що не буду обривати, бо зелена маса тримається ще, листячка. Це моя Vanilla Fraise, я ще її не буду обривати. Це Геркулес, також ще рано. Маю на висадку фрамбозіні Ренсам.
Зараз вам покажу трошки своїх менюнь.
Це Пандора. Ось такий міні-кущик прийшов, бачите, хлорозить, оброблю.
Candy Love, Summer Love, це Ренсам, Little Blossom, Cotton Cream, Summer Love, Bonfire, а це Пантанела красуня, Фрамбозіні Ренсам, Little Spooky, оце Be Happy.